Максим. По милості Божій я пастор церкви Слово Віри в місті Кракові, але я не завжди був пастором. І <clears throat> взагалі виріс в нехристиянській сім'ї, ну, взагалі в невіруючій сім'ї, можна сказати, в безбожній, в тому сенсі, що, можливо, в Бога батьки і вірили, але взагалі навіть вони не були релігійними людьми. Вони там навіть і не раз, і не два в рік не ходили в православну, взагалі не ходили. Я ніколи не ходив. Ну, для мене була церква, стоїть та й стоїть. Люди ходять, ну, як більшість із нас, хто прийшов з світу. Це були для мене дивні, я їх називав диваки. У них своє життя, в мене своє життя. Але батьки якби зрощували в міру своїх можливостей фінансових, свого якби внутрішнього розуміння, любові, заклали досить хороші в нас риси. У мене старших три брата. У нас ніколи ніхто там, ну, не пив, не курив, нічого не вживав. Вдома не було зовсім жодного крику. Я ніколи не бачив, щоб батько ображав маму чи кричали. Взагалі, от ми виросли, от, мені що сподобалося, і зараз це для мене був як приклад, так? Приклад ось відносин сім'ї. Ось як тато служив, ну, допомагав мамі, якби не було ніяких цих там панування його над нею чи навпаки. І це багато закладалося в нас. І зараз ми цим, як стали дорослі, я вірю в те, що ця модель, ми користуємось нею в своєму житті. Але, як би вони не вкладали, і що б не вкладали, Божого там не було. Божого там не було. З малого, з юного віку я якось так вийшло, що в мене старші брати, і я завжди гуляв з старшими хлопцями. Зараз в такому віці це невідчутно, да, коли тобі там 35 і комусь 38. Це, але коли тобі 12, а комусь 15-16, це вже так, ну, трішечки видно. І ось так в мене якось так вийшло, я завжди був старшими хлопцями, був період, почав займатися спортом ще в 7-й, певно, клас. І всі мої ці старші друзі, повністю всі займалися спортом, все було добре, чудово. Але в якийсь період часу інтереси змінюються, багато що навколо змінюється, хочеться щось попробувати, щось такого, що ти ніколи не пробував. І в моєму житті я, напевно, з 10 на 11 клас, на жаль, це, да, з 10, це були канікули, мабуть, з 10 на 11 клас, я перший раз спробував речовини, які не можна пробувати. І я так якби віднісся, ну добре, попробував та й попробував. Потім довгий час, може з півроку я взагалі до цього не повертався.
Але потім якось воно згадалося, знову попробувалось. І виходить, що 11 клас я вже досить часто в школі навіть дозволяв собі певні речі приймати. А мені на той час казалось, ось це, що я шукав. Це от моє. Я просто от на вершині. Все, я самий-самий, самий центральний, самий коханий. Ти просто піднесений такий. І на початку воно так і є. Людина так і бачить, вірить, вона так відчуває. І це тривало біля року часу, так моє таке вживання. І потім життя так склалося, в 17 років мені була можливість виїхати в Голландію на роботу, мені ще 18 не було. Я там пробув 3,5 роки, певно, без виїзду. І коли повернувся в 20, плюс-мінус, я вже не пам'ятаю, додому, була нормальна сума грошей, я думав, ну ось це гроші, моє життя вже владнане, оце от моя опора і моя стіна. Але не так сталося, як гадалося. І ці гроші трішечки зіграли зі мною злий, злий жарт. Відповідно, я коли в Голландії, я теж пробував те, що не можна пробувати. Можливо, не так часто і не так багато, але коли я повернувся додому, я зустрів, як то кажуть, зустрів старого друга, і ми поїхали з ним на море на декілька тижнів. І все, повернувшися з моря, я відчув, що в мене вже так званий період ломки, так? Коли організм, називається, да? Ломка, коли організм просто потребує, щоб щось туди залити чи дати організму, щоб перебороти цей період. І все, і в мене починає, виходить, з 20 до 29 років у мене було систематичне вживання всього. Всього. В 29 я вже закінчував найсерйознішим, найстрашнішим наркотиком, який взагалі якби існує. Так? І на протязі цих 9 років, мабуть, в 13-му, в 14-му році, коли в мене вже так почало трішечки все рушитися вдома з батьками, там, з близькими людьми, з друзями, мені треба було десь сховатися, десь трішечки на якийсь час. І якось тоді так вийшло, що це ще з батьками, тоді з братом, там якось так вийшло, умови такі були, якщо я кудись і їду, то тільки на центр реабілітації християнський. А по якій причині? Тому що багато вже хлопців, з якими я починав в 16 років, вони вже швидше якби скотились на дно, Хто сидів, хто не сидів, хтось на центр попав. І вже в мене були живі свідоцтва того, що хлопці, що Бог змінив їх. Але я тоді ще цього не вірив, ну я цього не приймав так близько. У мене ще гроші були, ти ще думаєш, та ні, це для них мене, я ще сам випригну якось. І це от цей дьявольський обман. Знаєте, можливо, хтось теж до покаяння колись, можливо, хтось щось вживав там чи курив, це такий дьявольський обман. З нового року начну, ой, з нового року кину, з понеділка кину. І це так, 9 років, завтра, завтра кину. І так вийшло, що я знав цих хлопців, і так вийшло, що в 13-му, мабуть, році я попав на християнський центр реабілітації. Я не хотів там знаходитись, взагалі не мав бажання нічого змінювати в своєму житті. Ну, просто треба було. Я сказав, я місяць сижу, рівно 1 числа я звідси просто пулею вилітаю. Ну, там я теж робив не ті речі, які не можна робити. Там таке свідоцтво теж було не сильно гарне. Я був задоволений. І після цього ще 3 роки. Але ще я пробігав 3 роки. Але за цей місяць часу, що я там провів, я бачив хлопців, я бачив їхній якби щоденний бит, да, як живуть, молитви, Слово Боже. Я навіть сидів, читав Новий Заповіт, у мене навіть свої якісь відкриття були. І ділився цими відкриттями, там, пам'ятаю, найбільше це ось про ґрунт, про добру землю. Я ще там, о, це я, це не я, це той. Сиділи так, определяли, в кого який ґрунт. І як не крути, щось заклалося в мене в серці після цього місяця, тому що в мене було внутрішнє розуміння, що якщо я і зможу залишити весь цей наркотик тільки завдяки центру реабілітації. Все, в мене не було більше ніякого файла в голові, тому що я пробував лікарів, медицина, чистка крові на такому високому рівні. Але це кров чиститься, в голові нічого не чиститься. А залежні люди – це вже мислення. Це не тільки людина залежна, вона мислить, вона не має іншої інформації, про яку б вона могла би думати. Ти заточений тільки на це і все. Як я кажу, ти як пес на ланцюгу, ти не можеш просто вирватися з цього всього. І я скажу так, що після центру реабілітації наступних 2-3 роки воно ще настільки глибше, страшніше все почало йти до дна. І Я ще був, певно, 2 роки в Україні. І тоді вже геть взагалі все вдома, батьки, там все, мені треба було просто втікати з міста. І я знову поїхав в Нідерланди. Кажу, я зараз поїду, зараз там все кину і приїду гарним хлопцем. Але я вже знав, куди я їду. Я знав, що я вже звідти, ну, якщо я вернуся, то, ну, погані вже всякі думки були. І, власне, коли я туди попав, я почав вживати вже найважкіше, найстрашніше, що можна було. І це тривало рік часу. Рік часу, і все. Вже було мені скільки, 29 років. Просто воно мене настільки вже вимучило. Задоволення в тебе ніякого немає. Ти просто розумієш, що ти ніхто. Ти ніби людина, але ти відчуваєш, що ти ніхто, тебе немає. Як особистості тебе немає внутрішньо. Немає Максима, нема твого я, ти ніхто просто. Просто ніхто. В тебе немає жодних емоцій, бажань, якоїсь співчуття, любові, десь щось когось пошкодувати. Ні, ти просто настільки от твердий, закам'янілий, нічого тебе не цікавить, цікавить тільки одне. Ти готовий зробити, страшні речі, аби свого добитися. І пройшов рік часу. Я вже не знав, справді, це вже. Але от центр реабілітації в мене в голові постійно. Центр, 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 центр. І так вийшло, це я зараз можу сказати, що через невіруючого голландця, мого хазяїна, Бог вивів мене з Єгипта мого. Склалися так обставини, там не буду розказувати подробиці, бо нема що розказувати. Факт того, завдяки ньому він знав повністю про мене все, там по певних причинах. І одного дня він покликав мене на розмову, а він вже там не платив мені гроші, там по декілька годин, бо я вже й працювати не міг. Я був в такому стані, що я не міг працювати. Нам в 6 треба починати, я в 9 приїжджав. Десь засну там, ну, це там робітник року був. Але він боявся мене вигнати, бо він мене знав ще з 18 років. Він знав всю мою родину, батьків, братів моїх. Зараз брат до цього часу ще працює в нього. Він просто не хотів мене викинути на вулицю, щоб я десь там в канаві помер, чи не знаю, десь прибили би мене. І Що він робить? Якийсь період часу мені навіть тих по пару євро не платить, щоб якби тримати мене підкидував мені по десятці, щоб тримати мене якби біля себе. Я пам'ятаю, в один день він дзвонить і каже: приїдь, я тобі віддам гроші. Вау! Ви не уявляєте, як я туди летів. Це все, ви що, там пару сотень євро, неділя, тобі не добре, але ти сідаєш на той ровер, ти просто летиш, ти не їдеш, а летиш. Бо ти знаєш, що от зараз ти вже дзвониш, пишеш, всі тебе чекають, ну от-от-от, на витягнуту руку все. Я приїжджаю, а до того часу я надурив його сина на гроші. 500 євро. У мене був дуже дорогий ровер, дуже, 1500 євро ровер коштував. Я так під'їжджаю на ньому до теплиці, стою, я його не завів всередину, залишив на вулиці, там так заходиш всередину, проходиш і їдальня. І коли сидиш в їдальні, видно вхід, вікно. Я так сідаю напроти нього, напроти шефа, і бачу, син це йде. Іде, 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 підходить до дверей, сідає на мій ровер і уїжджає. І я починаю розуміти, щось тут не то. І вже приходить думка, що ровер ушов за борг. Ага, значить прийдеться їхати на автобусі додому. Все, ровера нема. І я сижу з цим голландцем один напроти одного. Він якби там дещо достав, ну так от кинув на стіл. Каже, я все знаю. Ну, бо він це не міг точно сказати, який вид і що я вживаю. А тут він, і все, він почав говорити. Знаєте, він почав говорити зі мною як батько з сином. Не так от просто ж там ти нелегал. Він міг би мене справді вишварнути. Ну, я залежний, заколотий чоловік, без документів, ну, нелегально, просто от, ну, можна було вигнати, волоцюга був би вуличний. Але він не хотів. Можливо, він боявся на себе відповідальність брати, що це він якби мене залишив. Да? Він просто почав говорити: Максим, що ти з себе зробив? Та ти глянь на себе, та ти ж був, ну от я ж пам'ятаю тебе. Та ми ж з тобою, справді, в мене з цим голландцем такі були відносини, як батько, він на мене залишав хату, 3 дітей залишав, я дивився за ними. І, на жаль, із-за цього вживання все було втрачено, взагалі зруйноване, всі ці відносини були. І він от стоїть, наставляє мене, бачу, йому так боляче це все говорити. І я сижу, я бачу, в нього сльози починають виходити. Я сижу, у мене вже самого тут комок в горлі стоїть.
І в одну секунду я чую українські слова. Кажуть, Максим, їдь. Ні, він сказав, малий. Ну, це на мене так брат старший каже. Каже, слухай, їдемо домой. Я обертаюся, стоїть мій рідний брат старший. А він мав цей Фред, він мав номери до моєї родини. І він вже організував цю зустріч таку. Він подзвонив до них, розказав реальну ситуацію, хто я, що я і як я виглядаю. Сказав, щоб хтось приїхав. Ну, вони думали, якщо хтось приїде, то більше варіантів, що я уїду, да? Ну, що я не втічу. Хоча вони потім казали, думали, що я не поїду. Вони думали, що я вийду в двері і піду. І уявляйте, я обертаюся, встаю, стоїть цей Фред, вони всі старші, Фред, то, можливо, і в батьки годиться, брат теж там на 6-8 років старший, і я стою. І в один момент всі починають плакати. Плаче голландець, плаче брат. Я вже плачу, не можу, ну, бо я розумію, що всі плачуть. Плачуть із-за мене, через мене, через цей стан, в який я себе загнав просто. І вони от стоять із жалості, ну, розуміють, в якому я стані. Люди, старші мужики стоять і плачуть. І от ми троє стоїмо і плачемо. І брат каже, слухай, через 2 години їдуть перевозчики. От прямо зараз під'їдуть і завезуть на саму границю Волинську область. І ось я вірю, зараз ще 5 хвилин, і ось я вірю, що саме тоді це було прийнято моє рішення. Не там десь на центрі реабілітації, не десь там молитви покаяння. Я пам'ятаю цей момент, він каже, їдемо додому. А, і ще голландець сказав, тільки на англійській мові каже, їдь додому, спасай своє життя. І чомусь мені ці слова спасай, рятуй своє життя, вони так настільки війшли в мене. І ось ми стоїмо, плачемо, і я вже розумію, мені вже так все замучився, я вже так хочу спокою просто. Просто мене вимотало все, нічого не хочу, просто залишити. Я за цих 10 років я не знав, як це бути тверезим. Я просто не знав. Я не міг подзвонити на тверезо до мами, з мамою поговорити, чи вийти на вулицю. Ну, це жах. Це ти просто настільки залежний від цього всього. І ось я стою, і я розумію, що от зараз це вже кінцевий результат. Бо до того були ще такі, а може, десь там, якось, сам, не сам. Я розумію, що це все обман. Я ось так внутрішньо розумів, що це кінцевий результат. Або. Або я зараз їду, або просто виходжу, ну і я не знаю, як це все закінчиться.
І ось я стою, і я вірю, що це тоді був цей момент. Я теж стою, очі закриті, сльози йдуть. І тоді прозвучало в серці моєму. Я звернувся до Бога, кажу, я тебе не знаю. Ну, це такі слова в серці були. Господи, я тебе не знаю, але я їду до тебе. Такі слова були. І все, я так стою різко, так, ну добре, то я йду збиратися. Вони взагалі, вони завмерли просто, вони не очікували цього. Вони так тихенько за мною, щоб цей мене не... Ну, щоб нічого не змінилося в мене. Ну і все, я бистренько зібрався, ми через 2 години вже сиділи, їхали додому. Ну, я розумів, що я їду прямо на центр реабілітації. Мене ще вдома прийняли, хоча тоді вже мене тато, ну, він казав, ну, щоб я в хату не приходив. Ну, все, ну, двері закриті. Ну, навіть, ой, там, він говорив такі жорстокі речі, то не буду їх говорити. Ну, да, але я розумію, що я його, ну, достав уже як батька, да, він же там говорив, там, краще ти помри, і там, ну, і то, і то, і то, такі, можна сказати, прокляття були в моє життя. Але я розумію, я його замучив. І я приїхав додому, мене ще батьки прийняли, відмили мене, вділи мене, склали мені сумку, чемодан. І на наступний день зразу в 9 ранку я поїхав на центр реабілітації. І більш-менш я вже знав, що це таке, як це, що це виглядає. І все, я приїхав, і перше чудо, яке зробив Бог в моєму житті, я як людина залежна, і всі залежні люди чому не можуть залишити вживання, вони не можуть пережити цей період ломки, так? Я забувся, як воно називається научно, ось це слово. І я чекаю, коли почнеться. Практично у мене в Голландії, якщо я зранку не вживав, на вечір вже було досить недобре, а вночі то вже все. Тобто я вживав кожних, там, не знаю, 6-5 годин, щоб мені було добре, ну 8 годин. І я чекаю, перший день нічого. Я тільки не спав, 10 днів я не спав. Це деколи буває такі нарушення людей, які залежні, нарушення відбуваються. Перший день нічого, я думаю, ну добре, я ще їхав всю дорогу, теж там дещо брав з собою, щоб доїхати. Може, ще щось в крові, сам собі розказую. Ну добре, другий день, я ніч не сплю, думаю, ну мав часу подумати, 10 ночей.
Другий день встаю. І ці перших 3 дня це була така слабість, ніби як просто температура 37. Нічого страшного. Ну, бо так в реальності це, ну, не буду говорити, це героїнова ця ломка, це одна з найстрашніших. Ну, її пережити це. Я розумію, що вона десь має початися, а вона не починається. День, два, три. І тут кличе мене цей, скажімо так, наставник, хлопець, який там був за старшого. Він покликав, почав зі мною розмовляти, знову наводити ці питання, чому я приїхав, що я від цього хочу, хоча я вже з ним розмовляв, як тільки приїхав в перші години. І я знов те саме, що не можу залишити, не можу пережити ось цей, да, період, коли тіло ламає. І він каже, ну добре, а скільки ти днів тут? Я йому говорю, там 3-4. Каже, і що? Я кажу, та от нічого, якось так дивно, ніби щось і це якісь, ну немає того, що повинно бути. Що я таке перший раз в житті бачу і переживаю. Він це підхватив, якби. Спочатку вони думали, що я щось привіз з собою. І за того я себе так добре почуваю. Бо я це робив в 13-му році, завозив на центр. Я був як рецидивіст, вони вже мене знали, що мене не можна запускати на центри. І вони також зараз думали. Але вони подзвонили до мами, мама каже, він нічого не міг взяти. Каже, він навіть до речей не трогав. Каже, все було чисте, вистіране. Каже, я йому складала, ну нічого взагалі він не міг. Каже, ми тако все зняли, чисте ну, взагалі він чистий на 100%. Ну, він це якби зрозумів, і він почав цю нашу розмову направляти в інший кут і говорить, тобі не дивно, що ти стільки часу тут, і ось ти ось це переживаєш. Я кажу, так, так, справді. І ось це тоді, виходить, в 29 років я перший раз таким свідомо, з відкритим серцем почув Євангеліє взагалі. Хто такий Христос, чого Він прийшов і який мені сенс з того, так? Він почав просто говорити про Христа, про Його любов, чому Він прийшов, чому Він був розп'ятий, чому Він воскрес. Він це так все говорить, і, знаєте, кожне слово так входить, входить в мене. Плавно. І потім він говорить, там на хресті, ну він це так якби до мене, він вмирав за твій гріх, він вмирав за твоє беззаконня.
І потім в кінці він каже, але не тільки за це. Каже, там на хресті він терпів муки заради того, щоб сьогодні ти почувався добре. Ти віриш в це, що зараз ти переживаєш, це любов Божа в твоєму житті? І ось це тоді час зародження моєї віри. Або ти говориш так, вірю, або ти відкидаєш це. Я сидю, думаю, ну вроді би ж реально говорить, я це переживаю. Справді мені ж добре. Я себе більш-менш почуваю, вау. Я кажу, так, вірю, що це Бог. Кажу, ну віриш, то йди подякуй йому. Кому подякуй? Він каже, ну Ісусу подякуй. І все тоді була моя перша молитва, буду закінчувати. Перша молитва, я почав виходити молитися, привіт, Ісус, дякую, що мені добре, і пішов. І справді такі були мої молитви. Але коли я їхав на центр, то мені дали одну пораду, щоб я був слухняний. Мені казали, що мене там дурниць ніяких не навчать, просто будь слухняний. Кажуть, читай, читай, кажуть, молись, молись, зроби це, роби це. І будеш мати успіх. Все, я якби був слухняний і почав читати, виходити на молитви, по можливості щось робити, хоча мені було важко цих перших 10 днів щось робити. 10 днів я не спав. У мене є друг, який не спав 21 день. При мені, я свідок цього. 3 тижні він не спав. Настільки відбулося в організмі якийсь збій, переворот такий, нарушився сон. Він вже навіть від того, що сна не мав, йому вже від цього було добре. В нього вже починалися галюцинації, але він перетерпів. Зараз діакон церкви, слава Господу. І ось так тривало 10 днів, на 10-й день я заснув. На 10-й день я заснув, такі були трішечки, 15 хвилин. І це для мене казалося вже, що я цілу ніч проспав. І на 12-13 день моєї так званої реабілітації, це було в лісі, як зараз пам'ятаю, це було 24 січня. Зима, мінус 11, в лісі я пережив зустріч з Господом Ісусом Христом. На фізичному рівні це було надприродньо, надприродньо. Я пережив любов Отця, вона настільки була потужна, я просто не міг вже стояти, я впав в цей сніг. І я вже сам не знаю, чому я це говорив, але я проговорив такі слова, що я віддаю тобі своє життя. Думаю, як я міг такого наговорити? 12-й день реабілітації. Взагалі, для мене це все закрито, Бог, віра.
Я сказав, я віддаю тобі своє життя, я хочу служити такому Богові. Все, я не хочу нічого свого, повністю віддаюся, посвячую себе, життя своє в твої руки. І Бог почав дуже швидко і потужно мене, скажімо так, кажуть таке слово, піднімати, да? Вести, піднімати. І рок за роком я був на реабілітації, служив, потім в інших місцях, потім там ще в одне місце направили, потім я в Польщу попав, і, виходить, це вже в Варшаві в церкві я одружився, вже діти з'явилися в нас, і потім мене вже рука поклали на діакона, це десь 3-4 роки після покаяння, мабуть. І я служив в Варшаві, я вже так скорочую. І 3 роки тому, ви вже всі знаєте, я приїхав сюди на відкриття церкви. І слава Господу, нам вдалося це зробити. Ви тут сидите, слава Господу. І 2 роки тому мене вже рука поклали на пастора. Це все любов і милість Його. І ось я стою перед вами і свідкую про милість Його. Дякую вам. Тримайтеся Христа. Він живий, Він змінює, Він лікує, Він допомагає. Просто довіртеся Йому. Довіртеся Йому цілком. Цілком. Амінь. А, ще Женя.